Коли всі говорять про перемир'я, загарбники знову б'ють по житлових будинках. Вночі росіяни запустили балістику та дрони. Під ударом опинилося одразу шість областей. Найбільше дісталося Харкову. Там в індустріальному районі було влучання у багатоповерхівку. Щонайменше семеро людей не вижили, двоє з них діти – півторарічна дівчинка та шістнадцятирічний хлопчина.
Під ударом опинився індустріальний район міста Харкова. Було п'ять влучань по багатоквартирному житловому будинку. Усі профільні служби працюють на місці. За процесуального керівництва Немишлянської окружної прокуратури до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за фактом вчинення воєнного злочину, що спричинило загибель людей.
Також від нічної атаки постраждали Дніпровщина, Сумщина, Київщина та Одещина. Востаннє влучання було у паливно-енергетичний об'єкт. Аби загасити пожежу, довелося задіяти більше ста рятувальників та добровольців. Вже зранку під ударом загарбників опинилося Запоріжжя. Через влучання зайнялися торгівельні павільйони, а хвилею було пошкоджено житлові будинки. Зранку стало відомо про одного загиблого та сімнадцятьох поранених, серед яких підліток. Нагадаємо, що масована атака на мирних українців сталася напередодні зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, яка відбудеться сьогодні о двадцять другій п'ятнадцять за київським часом. Саме на ній сторони обговорюватимуть наступні кроки для перемир'я. У Славському новий випадок із масовим отруєнням, цього разу вже на іншій базі відпочинку. Там перебували дівчата з Харкова, Черкас, Івано-Франківська та Рівного. Вночі у дітей з'явилися перші симптоми, вони скаржилися на діарею та нудоту. І вже протягом кількох годин їх довелося госпіталізувати до найближчої лікарні. Сьогодні під наглядом медиків перебувають одразу дванадцять пацієнтів. У всіх попередньо діагностували гостру кишкову інфекцію. Зараз в епіцентрі отруєння працюють експерти, які встановлять достеменні причини спалаху. Ані дня без контрабанди. На двох пунктах пропуску затримали фури, які були не шпиговані незаконним товаром. В Шегинях прикордонники разом з митниками серед парових очищувачів виявили чотири сотні прихованих аерпосів та силу-силенну реплік на відомі бренди. А от в Рава-Руській тридцятидев'ятирічний львів'янин намагався тишком-нишком провести з Польщі до України сім з половиною тисяч одноразових електронок та п'ятсот флаконів з рідинами для вейпів. Свій нелегальний вантаж він також приховав серед задекларованого. Вартість цієї контрабанди перевищує два мільйони гривень. І зараз водієм займається Бюро економічної безпеки.
Росіяни розказують, що операція «Труба» – це для них така велика, що це все так класно було зроблено. Але вони не розказують правдиву історію, те, що коли їхні же люди почали виходити, і близько вісімдесят відсотків, які вилізли, то вони практично зразу там і помирали. Ми плюс-мінус вже розум-, мали поняття, з якої сторони вони мають вилізти. І в п'ять тридцять вісім наші друга позиція, вони підняли Мавік, щоб провірити, чи там немає ніякого руху. І хлопці вже коли підлетіли перше до точ-, до першої точки, де там колись горіло, де були, попали кабом, нічого не знайшли. І е, повернулися до залізниці, пройтися по посадці, щоб е, знайти якісь, може, там скупчення особового складу. І сталося так, що вони вже з Мавіка вони побачили, як е, починається рух, як вони починають вилазити з труби. Е, перше, що вони побачили, це перше вилізло е, тридцять чоловік. Вони пошикувалися в лінійку, стали біля дороги. Їхній старший вийшов, порахував їхню кількість, чи, чи всі вилізли, чи не всі. Ми розглядали, що вони можуть вилізти, але ми не очікували, що їх вилізе в такій кількості іменно. Ми думали, що це там буде якесь Д Р Г, там десять-двадцять чоловік вилізе, щоб пройти до нас тил, типу, і перебити нам іменно логістику до, до тих сіл, які далі там стоять. Але ми не очікували, що вилізе в такій кількості. Їх там перше тридцять вилізло, і просто кожен раз, коли хлопці підлітали мавіком, їх просто вилазило і вилазило. Ну там сто, може і двісті чоловік, типу, їх зразу повилазило. І вони почали розходитися в різні сторони, щоб попробувати якось обійти і захопити там певні пункти, щоб перебити нашу логістику. Вони були впевнені, напевно, на сто відсотків, що вони зараз вилізуть, їх ніхто не, не побачить, вони великою кількістю зайдуть, перебудуть логістику і зроблять це набагато швидше. Але за рахунок того, що ми вже були підготовлені до, до, до таких нюансів, ну, типу, до такої активності, типу, у нас були вже там розвідувальні дрони, висіли, ми вже спостерігали, типу, час від часу, то їм не вдалося. Ми підлітали перше, ми відбомблювали, знаходили з собою склад. В той момент вже е, друга наша позиція вже теж запускали вампіра, і в нас було отак каруселю. І сталося так, що противник він не міг сильно продовжити рух десь е, в нашу сторону. І, і там було, <clears throat> буквально це було там вильот за вильотом. То ми вісім вильотів зробили, друга позиція вильотів і шістнадцять вильотів загалом, доки щоб була можливість артилерію перевести, щоб могли хаймерси, там гради навестися. І то, ну, буквально години дві-три ми стримували іменно вампірами, щоб противник не міг далі піти. Міст, це була ключова їхня точка захопити, і там далі по залізниці ще було пару точок там переїздів. Якби вони б це захопили, то вже наші хлопці, там, які сиділи в Мартинівці, вони вже би не мали змоги вийти назад. То ми мусили робити максимальне ураження, яке тільки можна, аби не допустити, що вони заключили, забрали ті ключові наші точки. Все ж таки противнику Малими групами вдавалося доходити вже до Суджі, ну, до перших вулиць будинку, ми їх там бачили і вже далі зустрічали. Навіть було таке, що вони е, сиділи через дорогу наших е, операторів-мавікістів. У хлопців був ще трьохсотий важкий, то вони е, умудрилися, е, вони знайшли тачку, вони з трьохсотим вийшли і ще встигли повністю запалити позицію, щоб противнику не дісталося обладнання. Саме таке страшне було, це те, що це вже починало світати, це вже був день. Вампір, він дуже великий, його дуже побачити дуже легко. І за рахунок великої кількості, що їх там було, вони цей вампір могли дуже легко збити. Тобто перші вильоти ми розуміли, що це у нас, що ми максимум один-два вильоти зробимо, нас зіб'ють. Але я не знаю, як так сталося, противник, напевно, настільки тупуватий, типу, чи вони сліпі, то їм так і не вдалося нашого вампіра збити. Ну, от іменно по ним це не було видно, що це якісь там прям підготовлені, якісь штурмовики були, типу. Це або якісь новички були, які там перші виходи мали. Ну, їхню операцію можна оцінити, ото як в Другій світовій бігли, отак, там, чи в першій там весь час там аля-ля-ля стріляю. Ото вони, напевно, так само хотіли зробити. Просто хотіли толпою нас, скажімо так, задавити. Ну, у них то не вийшло. І це, що вони там пишуть, розказують, як там воно все прекрасно відбувалося, це все, то вісімдесят відсотків всього, що вони говорять, це неправда там.
Підпалили шкільні двері та здійняли на ноги рятувальників і поліцейських. Двоє восьмирічних бешкетників ледь не знищили цілу гімназію. Знайти маленьких піроманів слідчим вдалося дуже швидко. Того ж вечора вони розповіли правоохоронцям, що притулили фанеру до вхідних дверей і піднесли до неї запальничку. Звісно, з малечою провели виховну бесіду, а от відповідати за їхні пустощі доведеться вже батькам. За невиконання своїх обов'язків вони повинні сплатити державі штраф у вісімсот п'ятдесят гривень та відновити знищені шкільні двері. Найвища точка України – складний маршрут і лише троє людей у знімальній команді. Співачка ЖЕНЕТ поділилася ексклюзивними кадрами з нового кліпу «Життя триває». Прем'єру артистка запланувала напередодні Дня Незалежності.
Гори, трава, квіти – це все наше, і ми гордимося, що ми маємо такі красиві краєвиди. Команда чудова, я дуже дякую всім, тому що якщо б не моя команда, я би, мабуть, не зробила би і половини цього. Дуже дякую всім, чекайте кліп.
Зйомки відбувалися в Карпатах, у Буковелі, на Полонині і на самій Говерлі. Саме ця гора стала символом боротьби, віри та внутрішньої сили.
Ми разом всі вперше подолали маршрут до Говерли і підкорили саму Говерлу. Е, звичайно, були свої нюанси, звичайно, важко, ми втомлювалися, несли апаратуру, багато одягу, переодягалися, перевзувалися. Але в результаті я задоволена, ми всі попрацювали на славу.
Погода загрожувала зірвати зйомки, а дрон розбився за два дні до підйому. Але техніку оперативно замінили, і команда таки встигла зафільмувати магічні пейзажі.
Я дуже щаслива, що я українка, що я маю можливість жити в Україні. Дякую Збройним силам України. Я вірю, що скоро закінчиться війна і Україна переможе.
Кліп «Життя триває» – це візуальна історія про силу, свободу та любов до рідної землі. Його прем'єра двадцять другого серпня стане ще одним нагадуванням. Попри все, життя триває. Стежте за ютуб-каналом артистки.